В ефірі телеканалу «Поділля Центр новини», в студії Віталій Постемський та Оксана Фіновська. Вітаємо вас. Відрізані від світу за кілька кілометрів від обласного центру, жителі сіл Жилинці та Буйволівці Ярмолинецького району вимагають розірвати договір з перевізником, який їх обслуговує. Все тому, що автобус до їхніх сіл їздить лише чотири дні на тиждень, та ще й вартість проїзду людям не по кишені. Як знак протесту люди перекрили трасу державного значення Житомир-Чернівці. Біля села Правдівка унаслідок мітингу утворилися кількакілометрові затори. Надія Драганчук розкаже більше.
Кількакілометровий затор в обидві сторони і півсотні людей на пішохідному переході. Так жителі сіл Жилинці та Буйволівці Ярмолинецького району вирішили привернути увагу до своїх проблем. Вони залишилися відірваними від світу, хоча мешкають за кілька кілометрів від обласного центру.
Ми ходимо десять кілометрів пішки, тим більше ще підняли велику у нас це, як воно, плату за автобус двадцять три, тому що з Ярмо- з Хмельницька на Правдівку десять гривнів. Чому в нас двадцять три гривні на Буйлівці? Автобус не ходить зовсім. Люди не мають чим їздити.
Дайте нам шанс на нормальне існування, тому що ми не живемо, ми існуємо. Ми, я, в мене група інвалідності, я теж кожен день на роботу. І я йду цих дев'ять кілометрів, це просто нереально.
Воювати з перевізником селяни почали ще кілька років тому. Їх не влаштовує графік руху автобуса, а це лише чотири дні на тиждень, та й то не завжди. До перевізника зверталися неодноразово, та він не реагував.
У нас є ціле, ціла, ціла папка тих скарг, жалоб. От є сільські раді, і зверталися і депутати, і жителі села, всі зверталися кругом. І ніхто на це не реагує. Ніхто, ніхто на село не хоче їхати, бо виграв маршрут, тендер Крутенчук Микола Володимирович.
Ми хочемо нормального перевізника, щоб возив наших людей і прислухався до людей. Ми не хотіли би сьогодні тут стояти, бо це ж ненормальне явище, ми тут стояли і невинні люди страдали через нас. Але це вимушено, ми хочемо, щоб нас почули.
Відрізок траси, який перекрили, частина дороги державного значення, тож потік автомобілів тут завжди великий. Через акцію протесту утворилися затори, а у водіїв здавали нерви.
А я при чому? А я при чому?
Люди хочете жити, і ми, люди, теж хочемо жити.
То, то підіть під ту Верховну Раду, йдіть під в область, в область.
Ми ходили, ми ходили. Ніхто не звертає уваги.
Ну, ну а що ви мене спиняєте?
Ефекту ноль. Ми вас не пеняємо.
Що я? Я ж, я ж нічого не рішаю, люди.
Що ви робите?
І щоб вирватись з затору, дехто з автомобілістів навіть їхав просто крізь натовп мітингарів. За цією ситуацією спостерігали правоохоронці. Однак стримати розлючених власників авто їм не вдавалось.
Міліція нічого не робить для того. Міліція, вони їдуть на нас. Дід впав ногами під машину, ніхто нічого не відреагував зовсім.
По Правдівецькому пішохідному переходу люди ходили з годину, потім рух таки відновився. Однак розходитись селяни не поспішали, бо чекали приїзду самого пана Крутенчука. До речі, зустрітись з людьми він погодився вперше. Коли ж перевізник приїхав, його взяли в облогу. Однак на претензії мітингарів власник маршруту лише співчував. Мовляв, нічого не порушує, чотириденні перевезення – умова договору, який він уклав з облдержадміністрацією. Та після тиску з боку протестувальників пообіцяв відмовитись їх обслуговувати.
Зустрівся з громадою. Громада мені не довіряє, каже, щоб я не їздив. Я сьогодні напишу заяву і, е, я кажу, в обласну адміністрацію, і завтрашнього я вже не буду виїжджати. Скасу, ну, обласна адміністрація скасує, якщо я заяву напишу, все. Хай, нехай громада шукає другого перевізника.
Хмельничани далі возитимуть нічні тролейбуси. Таке рішення прийняли у місцевому електротрансі. Проте, чи зміниться в них вартість проїзду, наразі невідомо. Рішення про зміну тарифів у нічних рогатих має прийняти міська рада. Відомо лише, що буде змінено тролейбусні маршрути. Нагадаю, тепер тролейбуси курсують за трьома напрямками: Катіон-Ракове, залізничний вокзал «Алмаз» та автостанція номер два «Озерна». Хмельницький озеленятимуть. Відповідний план розробляє державне підприємство «Діпромісто». Це відбувається вперше від тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Початковий варіант плану міській раді забракувало, оскільки гектари зелених насаджень там визначалися штучно за рахунок віддалених мікрорайонів міста. Згодом план доопрацювали екологи, викладачі Хмельницького національного університету та громадські активісти. Останні пропозиції у документ внесли на початку січня. Затвердити ж план озеленення планують під час сесії навесні цього року.
Великим плюсом є те, що в плані озеленення ми в натуру відводимо малі парки і сквери, які не мають ніякого статусу. До речі, одне з рішень сьогоднішньої сесії – це вже відведення в натуру скверів по набережній, на перехресті Бандери Зарічанської, сімдесят шість соток. Це унеможливлює будівництво, тому що це після того природозаповідний фонд. Ну і е, плануємо, що власне на весну ми план озеленення винесемо на сесію міської ради, ухвалимо, і це теж буде один з документів, який буде визначати містобудівну діяльність і буде унеможливлювати забудову зелених зон.
Тим часом в деяких мікрорайонах міста йде активне знищення зелених насаджень забудовниками. Зокрема, це відбувається на вулиці Прибузькій, на ділянці вулиці, яка до дві тисячі п'ятнадцятого року фігурувала у генплані як зелена зона.
По Прибузькій п'ять дріб один позов був з боку Держбудінспекції. Вона програла першу інстанцію, потім вона не подала апеляцію, але її подали ми, проплативши державне мито. Зараз справа знаходиться в судах, як і, власне, по вулиці Нижньої Береговій, як і по багатьох інших об'єктах. Іншого шляху, ніж перемога в судах, на жаль, не існує. Міська рада не може скасовувати прийняті рішення самою ж міською радою.
Академічний симфонічний оркестр Хмельницької обласної філармонії знову запрошує поціновувачів справжньої музики. У виконанні музикантів звучатимуть всесвітньо відомі рок-хіти і композиції. Артисти так підібрали репертуар, аби створити нестандартний формат концерту. Тому очікують на аншлаг.
Программа нестандартная. Э, Очень нам радостно то, что наконец-то в нашей Хмельницкой филармонии э, появилась такая программа, как рок-программа. В репертуаре, значит, у нас э, Стинг, классика жанра A C D C Highway to Hell, Ричи Блэкмор, э, Maybe Next Time. Так, самые известные хиты, вы слышите, Highway to Hell. Living easy, living free. Приходите.
Концерт відбудеться двадцять шостого січня у Великій залі Хмельницької філармонії. Початок о вісімнадцятій годині тридцять хвилин. В обласному чемпіонаті з волейболу серед жіночих команд з'явився новий лідер. Після третього туру змагань перше місце там посідає хмельницький «Новатор». Раніше ж найбільше перемог було на рахунку дунаєвецької команди. На один бал від «Новатора» відстає Деражнянська «Іскра». Зараз вона знаходиться на другій позиції. Нагадаю, за першість також змагаються збірні з Нетішина та ще одна хмельницька. Загалом п'ять команд. Яка з них виграє, стане відомо в березні на тоді запланований фінальний п'ятий етап чемпіонату.
На цих змаганнях гарно виступила команда міста Хмельницького «Новатор». Команда грає у вищій лізі України, показали високі результати. З рахунками два нуль вони виграли у всіх командах, які були представлені на цих змаганнях. Не так, як показували результати команда Дунаївців, Дунаївчанка, тому що вони після другого туру вони були лідерами змагань. Не прибула одна із ведущих гравців цієї команди, тому вони програли команді «Новатор» міста Хмельницького та команді «Деражні». Не так, як хотілося би, виступила команда моя, яку я треную, команда Хмельницький університет, тому що після першого семестру студенти роз'їхались на канікули, і до кінця місяця вони, з ними не проводяться навчально-тренувальні заняття.
Поки що це вся інформація, яку ми хотіли розповісти. Дякуємо, що ви разом із нами. Далі про погоду.